Ну а зараз повертаємось до теми Мюнхена, де в ці хвилини має тривати зустріч між американською та українською делегаціями. За останні дні ми чули багато заяв від нового керівництва Сполучених Штатів щодо переговорів з Росією, неможливості повернення території та невступ України до НАТО. Нині на полях форуму Володимир Зеленський та віце-президент США Джей Ді Венс мають обговорювати деталі угоди щодо допомоги та інвестицій в наші корисні копалини. Ну і, власне, кореспондентка ТСН Наталія Фібрік перебуває в Мюнхені. Розпитаємо її усі подробиці. Наталю, вітаю. Чого чекати нам перш за все від сьогоднішніх українсько-американських переговорів і чим американська делегація вже встигла приголомшити Європу і як Європа на все це реагувала?
Так, вітаю. Ну, сьогоднішній день мені передусім показав, що якогось такого точного, вже сформульованого американського плану по Україні по завершенню війни насправді немає. А це випливає із тих заяв, які ми чули сьогодні від американських представників. І про це сьогодні, до речі, сказав і президент Володимир Зеленський, що такого плану насправді ще немає. Ну і дійсно, буквально нещодавно завершилася зустріч українського президента та американського віце-президента. Вона тривала приблизно хвилин 45. Журналісти змогли зайти до зали наприкінці зустрічі.
A number of things for us to follow up and work on.
Ми побачили доволі чисельні делегації з українського боку, окрім президента, керівник його офісу, віце-прем'єрка Ольга Стефанишина, були міністри оборони та глава МЗС.
You have our incredible Secretary of State, Marco Rubio, here. We have General Kellogg to close. We want the killing to stop, but we want to achieve a durable Well, look, I think the way that this conversation moves us forward is, first of all, you have great members of the Ukrainian delegation.
Від американців віце-президент Венс, держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник із питань України та Росії Кіт Келлог.
We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on.
Ну і від обох лідерів на завершення зустрічі пролунали такі доволі загальні заяви про те, що потрібно завершити війну в Україні.
You have our incredible Secretary of State, Marco Rubio, here. We have General Kellogg to close.
І також сказав Джей Ді Венс, що адміністрація Трампа дійсно сподівається і хоче, щоб цей мир був тривалий.
We want the killing to stop, but we want to achieve a durable, well, look, I think the way that this conversation moves us forward is, first of all, you have great members of the We had a number of fruitful conversations, a number of things for us to follow up and work on.
Багато плідних розмов, є над чим попрацювати, є над чим поміркувати і над чим попрацювати.
And fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close.
І, в принципі, мета полягає в тому, що, як окреслив президент Трамп, ми хочемо, щоб війна закінчилася.
We want the killing to stop, but we want to achieve a durable, lasting peace, not the kind of peace that's going to have Eastern Europe in conflict next decade.
Ми хочемо, щоб вбивства припинилися, але ми хочемо досягти міцного, тривалого миру, а не такого, який призведе до конфлікту у Східній Європі через пару років. Тож ми мали низку гарних розмов про те, як ми можемо досягти цього разом.
So we had a number of good conversations about how we can accomplish that together.
І, безумовно, у нас буде ще багато таких розмов у найближчі дні, тижні та місяці.
And certainly we'll have many more in the days, weeks, and months to come. President Trump.
І це дійсно те, що нам потрібно – більше говорити, більше працювати і підготувати план, як зупинити Путіна і закінчити роботу. Ми дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки.
Ну і, власне, дуже стривожені європейці також сподівалися почути сьогодні від американців якісь подробиці щодо можливої мирної угоди. І європейські лідери, треба сказати, дійсно були доволі спантеличені, що Дональд Трамп без жодних консультацій із ними говорив із Путіним, домовлявся про якісь поступки Україні. Тому от виступ американського гостя у перший день роботи конференції дуже цікавив європейців. Також вони хотіли почути, чи не збираються американці скорочувати свої військові бази у Європі. Утім, замість таких подробиць Венс виступив із лекцією до європейців, із лекцією по демократії. Цим спантеличив і шокував ще більше. Він так сильно критикував країни Європи та ЄС за утиски свободи, свободи слова, за обмеження в соцмережах.
We gather at this conference, of course, to discuss
Ідеться саме про боротьбу ЄС із дезінформацією, за неготовність до альтернативних позицій. А Венс сказав, що це для нього більша небезпека в Європі, аніж Китай чи Росія. І ще президент розкритикував, що на конференцію не запросили німецьких друзів Путіна, це представників партії «Альтернатива для Німеччини», а також союз Сари Вагенкнехт. І я нагадаю, що Ілон Маск дуже активно підтримує альтернативу для Німеччини, а в Німеччині, власне, менше ніж за 10 днів уже будуть вибори. Тож ця промова дійсно шокувала європейців. От послухайте пряму мову.
Хоча адміністрація Трампа дуже стурбована безпекою Європи і вірить, що ми можемо досягнути розумного врегулювання між Росією та Україною, ми також вважаємо, що в наступні роки Європі важливо суттєво посилити свою оборону.
many great military leaders gathered here today. But while the Trump administration is very concerned with European security and believes that we can come to a reasonable settlement between Russia and Ukraine, and we also believe that it's important in the coming years for Europe to step up in a big way to provide for its own defense.
Загроза, яку я найбільше боюся стосовно Європи, це не Росія, не Китай і не інші зовнішні актори. Мене хвилює загроза зсередини, відхід Європи від деяких її основних цінностей, цінностей спільних США.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor.
У Вашингтоні є новий шериф, і під керівництвом Дональда Трампа, навіть якщо ми не згодні з вашими поглядами, ми будемо боротися за те, щоб захистити ваше право висловлювати їх на публіці.
What I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values, values shared with the United States of America.
Погоджуйтесь чи не погоджуйтесь.
Ну і от після такої промови Джей Ді Венс навіть не залишився на конференції, він одразу поїхав у готель далеко за периметром цього форуму. А після зустрічі з Володимиром Зеленським одразу вилетів назад до Сполучених Штатів. Тож зустріч із українським президентом, власне, стала останньою в його графіку тут. Володимир Зеленський упродовж дня зробив кілька важливих заяв. Ну, так він сказав, що дійсно ще немає готового плану у американців, який можна наразі обговорювати, принаймні публічно. Він говорив про те, що Сполучені Штати не бачать зараз Україну в НАТО. Утім, Україні передусім важливі гарантії безпеки, а також що власну армію потрібно значно розширювати і, можливо, до 1,5 мільйонів осіб. Ну і червоні лінії для України в будь-якому разі – це українські території.
Юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території.
Ну і сьогодні Володимир Зеленський ще матиме одну зустріч, принаймні одну, із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Упродовж дня він також зустрічався із членами американського парламенту, виступав із ними на спільній дискусійній панелі, зустрічався із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Завтра президент виступить тут на головній сцені конференції. Тож станом на зараз якихось от обрисів оцього от мирного плану або тим більше тристоронніх переговорів між Сполученими Штатами, Росією і Україною, як несподівано встиг анонсувати президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, ну принаймні за публічною інформацією, не відбулося. А от взагалі от про такий от цікавий феномен цієї от Мюнхенської конференції, про те, як вона концентрує таку величезну кількість політиків, лідерів, які мають можливість спілкуватися, навіть коли вони не завжди цього хочуть. От ми трохи поцікавилися історією про те, як тут брав участь також і президент Володимир Зеленський з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це пропоную подивитися у наступному сюжеті. Мюнхенська конференція – це неурядовий приватний форум, і говорити тут прийнято прямо і не замасковано. Також обов'язкова умова Мюнхена – можливість ставити питання, часто незручні. Усе почалося у розпал холодної війни. Лютий 1963-го. Радянський Союз вже збудував залізний мур і розділив Берлін, а ще розмістив ядерні ракети на Кубі, чим спричинив загострення Карибської кризи. Отже, видавець і учасник руху опору у гітлерівській Німеччині Евальд фон Клейст у Мюнхені організовує конференцію з питань безпеки та уникнення конфліктів у світі. Серед найперших учасників мюнхенських розмов про безпеку Генрі Кісінджер, який потім стане держсекретарем США, та Гельмут Шмідт, який стане п'ятим німецьким канцлером. І традиційно цей безпековий форум проходить в одному мюнхенському готелі «Баварський двір». Якщо на першому зібранні було близько 60 учасників, то тепер тут збирається щонайменше 1000. І організатори свідомо не хочуть розширяти територію проведення заходу. І щороку на них ображаються ті, хто залишилися без запрошення. Ну а обрані потрапляють у справжній вулик, і часто через тісноту тут відбуваються несподівані або навіть небажані зустрічі. Розсадити гостей або спланувати порядок виступів у Мюнхені – ціла наука. Так, у 2007 році, коли Путін тут виголошує свою погрозливу промову проти НАТО та Сполучених Штатів, у першому ряду його слухає президент України Віктор Ющенко, а біля нього демонстративно сидить канцлерка Ангела Меркель.
2022. Усі учасники Мюнхенського зібрання у залі в масках. На той час світ вважає, що одна з загроз – це ковід. Щодо повномасштабного нападу Росії на Україну лишається менше тижня.
And we must be prepared and do everything we can to keep the bond.
І тепер ми маємо інвестувати більше. Дрони, танки, літаки – це не для провокації війни, а для того, щоб запобігти війні.
After the experience of horrors of war, Ewald von Kleist knew that Europe and America
І це чіткий сигнал до Москви, що ми можемо дати відсіч.
Відкриваючи безпекову конференцію, німецький дипломат Вольфганг Ішингер наголошує, це зібрання найголовніше за 14 років його головування. А міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок у своєму виступі закликає Росію негайно відвести свої війська. А заяви Росії про відвід військових у місця постійної дислокації та нібито бажання нарощувати дипломатичні зусилля називає проблиском надії.
Wir rufen daher Russland eindringlich auf, seine Truppen.
У разі, якщо Росія вживе дій проти України, санкції будуть безпрецедентні та скоординовані між всіма партнерами.
Wir als Deutschland sind bereit, selber dafür einen hohen wirtschaftlichen Preis zu bezahlen.
Ми в Німеччині готові заплатити високу ціну в економічному сенсі, тому всі варіанти на столі.
Deswegen liegen für mich, liegen für uns alle Optionen auf dem Tisch.
На ці заяви очільник Києва Віталій Кличко саркастично дякує Анналені Бербок за 5 тисяч шоломів, які тоді Німеччина надіслала, щоб Україна захистилася від російської агресії.
Дякую за 5 тисяч шоломів, але цього недостатньо. Ми не можемо захищатися, маючи лише шоломи.
Володимир Зеленський тоді прибуває у Мюнхен за кілька годин до свого виступу. Це останній раз, коли він публічно з'являється у діловому костюмі. Світовим лідерам він прямо та незавуальовано розповідає про небезпеку на своїх кордонах.
Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ каже, що не хоче воювати, а Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше.
2023. Світ уже знає про звірства Росії на території України. Буча, Ірпінь, Ізюм, обстріляні, окуповані міста. Володимир Зеленський відкриває конференцію із Києва по відеозв'язку. І ще висловлює впевненість, що війна завершиться цього року, от тільки союзникам треба діяти швидше і рішучіше.
The speed
Нам потрібна швидкість, швидкість наших домовленостей, швидкість наших поставок, щоби зміцнити наш, щоби обмежити російський потенціал. Швидкості немає альтернативи, бо саме від швидкості залежить життя.
Слів та оплесків Україна отримує багато, а боєприпасів мало, зазначають учасники конференції. Уже тоді партнери не встигали зі збройною підтримкою, яка приходила надто пізно і надто мало. І знову проходить рік війни, руйнувань і страждань від ворога. 2024. Президент України приїжджає в Мюнхен вже особисто. У США саме застрягає пакет допомоги. Боєприпасний голод продовжується. Україна втрачає території на Сході.
На жаль, утримання України у штучному дефіциті озброєння, артилерії та далекобійних засобів дозволяє Путіну адаптуватися до інтенсивності бойових дій.
and Avdiivka situation proves this exactly. Dear friends, unfortunately, keeping Ukraine in the artificial deficit.
Це ослаблення демократії, підриває наші спільні спроможності.
І 2025. Знову Мюнхен. За день до початку заходу Трамп анонсує зустріч представників США, України та Росії. Втім, голова Мюнхенської конференції Крістоф Гойсген наголошує, представникам Росії уряд Німеччини візи та акредитації не видавав, отже, доступу до конференції вони не матимуть. Утім, не виключив, що Росія могла відправити своїх представників до Німеччини іншим шляхом. Із Мюнхена Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.